Зупинимось на питанні нестабільності. Як війна та нестабільність відобразилася на ситуації з продажами, та яка тенденція спостерігається зараз навесні 2023 року? Тобто, чого нам чекати, к чому все йде?
Так, ну, звичайно, дуже сильно вплинула війна на продажі, на ситуацію в компаніях, це 100% і, на жаль, це так. Але зараз потрохи воно починає змінюватись та все починає оживати. І не у всіх, і не так швидко, як нам би хотілося, звичайно, все відновлюється. Але тим не менш, така динаміка, вона вже спостерігається. І насправді, от я для себе якось навіть думала, аналізувала, а чому у деяких це відбувається швидше, у деяких там повільніше, ну, від чого це взагалі залежить, так? І навіть дивлячись там на наших клієнтів, дивлячись на інші компанії на ринку, я помітила, що, ну, перший момент – це, мабуть, ті компанії, які не впали ось в цей такий, скажімо так, в цю, ну, припинення діяльності, та, назвемо це так, на довгий час. Ті компанії, які, ну, звичайно, в лютий, березень всі завмерли, так, просто спостерігали, що відбувається, швидко змінювали плани, рятували себе, свої родини, але вже, наприклад, в квітні є компанії, які активно почали далі, ну, бігти вперед, щось робити, та? Можливо, в іншому складі, можливо, меншим складом, та? Можливо, десь в інший бік змінили пріоритети, але відновилися. І ці компанії зараз, вони вже бачать ці результати. О, це перший такий. Другий портрет компанії, та назвемо це так, це гнучкі компанії, які ось або мали вже цю гнучкість і до цього, або швидко її набули. Та? І це теж дуже важлива риса, мені здається, от 22-й, 23-й рік нам показав, що гнучкість – це, ну, настільки важлива якість, яку потрібно і кожному підприємцеві мати, і кожній компанії загалом. І гнучкість я маю на увазі, коли компанії зрозуміли, що треба щось змінювати в своєму продукті, можливо, якось його оптимізувати під поточні потреби, або розширити продуктову лінійку. Так? Ну, ти, напевно, теж звернув увагу, ці всі магазини з технікою, які раніше там що, ну, ноутбуки, телефони, гарнітура, так, і так далі. Потім вони швидко зрозуміли, що є потреба в павербанках, в ліхтарях, в генераторах, та, в зарядних станціях різних потужних. І цього товару стало дуже багато. Та? А телефони, ноутбуки – це так, ну, дуже сильно не оновлювалося цей період. Або ж гнучкість, коли перевели на віддалений формат роботи. Це також про гнучкість, і ці компанії теж зараз, ну, бачать результати, що вони правильно це зробили. Тому цей момент, ну і, звичайно, компанії, які допомагають державі, які там донатять активно, Бо люди хочуть долучатись до цього. Якщо, наприклад, я розумію, що я як людина, та, сама по собі, я вношу якісь донати, та, я допомагаю там армії, державі і так далі, я там сплачую податки, але коли я обираю продукцію, я ще можу обрати українського виробника і таким чином що допомогти, а він ще відсоток передасть на ЗСУ і ще таким чином, то я оберу цю продукцію. І багато моїх знайомих, я думаю, ти так само так робиш, та? І ось також ці компанії, вони зараз вже, ну, починають якось трошки стабільніше себе відчувати, та? Динаміка ця спостерігається.
Згоден. Якщо в компанії немає відділу продажів, чи доречно будувати його зараз, чи краще перечекати?
Угу. Я вважаю, що доречно, та, і от поясню чому. По-перше, я вже сказала перед цим, що гарний менеджер з продажів, він сам себе окупає, гарний відділ продажів, він сам себе окупає. А по-друге, це те, що ті компанії, які зараз не завмерли, вони продовжують розвиватися, вкладати в своїх співробітників, в розвиток компанії. Це ті компанії, які зараз можуть зайняти свою долю ринку. Та? І, ну, єдиний момент, звичайно, що тут треба гарно проаналізувати перед цим. По-перше, свій продукт, наскільки він зараз конкурентоспроможний, наскільки він зараз має попит на ринку, так? Щоб відділу продажів, ну, було з чим працювати, звичайно, бо якщо треба щось змінити в продукті, розширити продуктову лінійку, то краще це зробити до цього. Ну, друге, проаналізувати наявну фінансову подушку, бо менеджер з продажів, як би там не було, з першого дня не буде генерувати дохід, так? Йому треба час на адаптацію, йому треба час вивчити продукт, напрацювати базу і так далі. От. Ну і третій момент, чи знаєте ви, як саме це будувати. Бо якщо ні, такого досвіду не було, то ціна помилки, ну, вона більша, ніж була до війни, тому ці моменти, вони важливі. Але так, я вважаю, що відкладати сенсу, ну, немає. Якщо всі ці моменти попередні, вони, ну, ок, так, вони саме такі, як має бути.
Зрозумів.